Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже просту та швидку вечерю. Це картопля з мітболами. Для цього нам потрібно 4 великих картоплин, ми їх миємо, чистимо і нарізаємо. Нарізати потрібно однаковими кубиками, це вже за бажанням менші або більші. Також нам потрібна каструля, наливаємо воду і ставимо трішки відварюватись, не солимо її. Далі за рецептом нам потрібно 2 середніх цибулинки, чистимо і нарізаємо кубиком. Розігріваємо сковорідку і відправляємо туди цибульку. Далі за бажанням додаєте 1 болгарський перець, також нарізаєте кубиком. І для цього рецепту нам, звичайно, потрібно буде помідори. Тут вже коригуйте по своїй кількості. Я люблю багато помідорів, мені подобається таке поєднання. Далі беремо фарш 300 грам, додаємо будь-які улюблені спеції, солимо та перчимо. Не забуваємо про паприку. Далі додаємо нашу цибульку. Добре все перемішуємо. Беремо форму для запікання, додаємо нашу половину цибульки, розподіляємо по всій формі, додаємо нашу картоплю, солимо, перемішуємо, викладаємо наші томати з перчиком і формуємо мітболи. Все. Ставимо в духовку, накриваємо фольгою на 200 градусів на півгодинки. Потім знімаємо фольгу, додаємо натертий сир і смакуємо. Всім смачного! Рекомендую всім спробувати.